Називається «Про старого козака, різдвяного чорта, чотири роги і козацький рід». Хе. Це так, нібито і давно було, але моя бабуся Мокрена ще пам'ятає того козака. Оселився у нас в селі старий козак Мехтод. Ото вони як на січі відбудуть, а далі вже десь притулку шукають. Одружився, хату побудував, хазяйство сяке таке завів, коня, корову, воликів, поле мав. Ну, як то кажуть, господар на всю губу. Народився в нього синок. Назвали його Семеном. За кумів взяли дядька Тимухтея та бабу Ониську. Поки маленький був, то в школу ходив, а далі батько його під горщика обстриг і на січ відправив. І наказав, щоб кошового слухав. То так вдвох із жінкою і жив собі. А хата якраз з краю села, попід лісом стояла. Коли це якось зимою під Різдво, та жінка його штурхає. Ей, Мехтоде, хе, ану годі на печі лежати. У нас же і дрова скінчилися. Ану бери ото сокиру в руки та гайда у ліс по дрова, бо нема вже і, і патичка в піч вкинути. А кабанчика скоро колоти та ковбаси робити, смажити, шкварити, гайда. А знаєте, як ото зимою з печі злазити. А, та не дай Бог. Та що поробиш? Проти жінки ж не попреш, так? З якими хто зрихтувався, зліз, коня запряг в сани, до лісу вибрався. За ким сухого дерева шукав, рубав його, на цурпалки чепуляв, на воза складав. О, вже й зовсім потемніло. Кинувся Мехтод додому повертати. А, аж за ним і сліду нема. Сніг кучугурами лежить. Завірюха зірвалася, віхола, мете в очі, нічого не видно. Давай він з конем пробиратися, куди там не може пройти, куди не суне, кругом дерева стоять. А тут ще й вовки завили. У-у-у. О, то було ще півбіди, а це вже зовсім біда. А Мехтод як на те і рушниці шаблі з собою не захопив, хто ж до лісу це бере? Доведеться пропадати. Сяк так блудив, з тим конем ледве з сил вибився, сів. Ех, каже, ет, який би чорт мене звідси вивів, то все б віддав. Та тільки те сказав, а, як тут і чорт із-за дуба вискочив, як кажуть, худий, рудий і рогатий. А, каже Мехтоде, що, заблукав? Ха, та заблукав матері твоїй перековінька. А що даси, як виведу тебе звідси?
Та що хоч, те й дам, тільки душі не дам, бо не моя, а Божа. Ну, то, каже чортяка, віддай мені те, що ти у себе вдома не знаєш. Подумав Мехтот, подумав, що ж я такого вдома не знаю. Добрий господар все знає. Хіба, може, поки мене не було, то курка яйце знесла. Ну, то яйця не шкода. А, дам, каже. Тільки те сказав, чортяка шатнувся, крутнувся. Тут таки віхола стихла, й дорога з'явилася, і розвиднілося трошечки, місяць зійшов. Дивиться Мехтот, а він все кругом дуба по колу ходив. Це йому чортяка очі відводив. Глядиш, каже чорт, пам'ятай, що сказав? Завтра приходь з обіцяним. Та й пропав. Сяк так Мехтот з лісу вибрався та додому дочвалав. А на воротях жінка стоїть. А де ти, чоловіче, оце вештаєшся? Хутчіш до хати. Радість у нас, синок із Запоріжжя на святки приїхав. А, Мехтот так і обімлів, божечки. Це ж він чорту сина пообіцяв. Синок радий, батька цілує, гостинці дарує. А Мехтот мовчить, не знає, що й сказати. Е, думає, якось обійдеться. Нічого не скажу. Повечеряли, чим Бог послав, погасили каганець і спати полягали. А вночі хтось стукає в вікно. Мехтоде, а, Мехтоде, віддай, що обіцяв, бо гірше буде. Мехтот до вікна шарпнувся, а жінка питає, ти чого? Так ніби хтось розмовляє. Та вчулося тобі, спи. Там який там сон уже, ви знаєте. Встав Мехтот раненько. Ну, як добрий господар, до стайні. А, лихо, кінь і корова здохли. Заплакав Мехтот, тут уже шило в мішку не сховаєш. Розказав, що з ним трапилося. А син каже, га, тату, де це бачено, щоб козак та чорта злякався? Ану, ведіть мене до лісу. Наклав шапку на голову, кишеню тютюну з люлькою, та й пішли. Добралися до того дуба, а там уже чорт дожидається. А, каже Мехтоде, аби ти сина сьогодні не привів, то й завтра сам неживий був би. Обійшов кругом Семена, оглядів його. А, каже, гарного слугу матиму. Та гарно, гарно, каже Семен, тільки давай домовимося. Я буду служити тобі стільки, поки сам мене не виженеш. А за службу даси мені торбу червінців. Хе-хе, каже чорт, оце вже ти до віку в мене будеш. Поцілував Семен батька. Ідіть, тату, не хвилюйтеся, я скоро вдома буду. Та й до чорта, ану веди, гемонський сину. Взяв чорт Семена за руку та й до дуба, а там дупло, а в дуплі драбина. Давай вони по тій драбині спускатися, та й спустилися на той світ.
А там, о, божечки, що ж там робиться? Небо червоне таке, вода чорна, дерева сухі покорчені, хмари сизі бігають. І смердить лишенько, ото як ніби в жашківській корчмі після злодійського ярмарку. Приводить чорт козака додому. А хата в чорта розвалена, просіла, стіни облупані, стріха дірява. Тільки чортенята, як мишенята бігають, а їх там сотня чи дві, може, то тільки чортова жінка знає. А жінка у чорта таки непогана ще молодичка. Стоїть біля грубки та в казані із кізяків кашу варить, кописткою помішує. А чорт і каже: оце, Семене, лишаю тебе своїх дітей глядіти, а сам піду на землю шкоду робити. Пішов чорт, вештався по землі, такої шкоди наробив, боже, гріх казати. Вертається додому. Коли дивиться, о, лишенько. Сидить на горбочку козак, люлечку шмалить, а кругом нього чортенята, як на муштрі шпасірують, козацьких пісень співають. Всі чистенькі, вмиті, під горщик обстрижені, ще й козака паном сотником величають.
Сотня! Шикуйсь! Струнко! Ти, куцохвостий, візьми кобзу, ти, криворогий, скрипку, а ти, тупорилий, бубон. І всі разом кроком руш! Як зліталися орли, чайку рятувати, слави здобувати. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Гей, нумо, хлопці, до зброї. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Гей, нумо, хлопці, до зброї.
Чортяка розлютився, ногами затупав. Що це ти зробив, вилупку сякий такий? Що ж з них далі буде? Не годен ти чортових дітей глядіти. Зараз підеш дрова рубати. Рубати то рубати. Семен сокиру взяв та й пішов. Чекає чорт з чортихою. Нема дров, уже й пічка вистигла. Пішов чорт козака шукати, а той спить собі, дров не рубає. А чого ж це ти, наймите, дров не рубаєш? Ге, то не рубаю, бо то не козацьке діло. У нас для печі свої козацькі дрова є. А то ж які? Питає чорт. А ось які, каже Семен, та витягає з кишені порохівницю. О, так горять, що не загасиш. О, а, а, а даси мені? Питає чорт. А чом не дати доброму чоловікові? На, тільки всеньки висипай, щоб добре горіло. Побіг чорт з козацькими дровами, а Семен іде ззаду, вуса сміється. Коли це раптом Бах! Бах! Загриміло, задвихтіло. По небу пічка летить і казан з кізяками перекидається. <laughs> Приходить козак. Чорт в сажі, чортиха в сажі, чортенята в сажі. Чорт аж піниться. Ти, ти, ти сякий такий, ти що таке зробив? Ну все, луснуло моє терпіння. Лишаю тебе на жінку свою. Ах, вона тобі табаки втре. Знов чорт на землю поліз. Такої шкоди начинив людям перед Різдвом. Ой, страх казати. Коли це? Голова свербить у чорта. Мац-мац, а, лишенько. А на голові замість двох та чотири роги виросло. Чортяка бігом в ліс до дуба до дупла. На драбину спускається додому, біжить. А, а хати не пізнає. Біленька, чистенька, новою стріхою вкрита, тин підправлений, а на дверях картина намальована. Козак Мамай чорта за бороду тягає. Чортяка в хату заскочив, а козак за столом сидить і варенички наминає. Чорт до нього пазюрі сталеві протягнув, а жінка чортова, ану не руш! Я з тобою, гемонським сином, триста років прожила, а такої радості і щастя, як з козаком не мала. Тепер він господар в хаті. А, лишенько. Чорту вже й не переливки. А знаєш, <clears throat> Семене, ану, вийдемо на два слова. Вийшли з хати. Слухай, каже чорт, я так тут подумав, вже мені наймита й не треба. Іди додому. Е, каже козак, давай мені торбу червінців та ще й коня з коровою. От тоді й піду.
Нам поможе святий Юрій, ще й пречиста мати, чорта завоювати. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Ей, нумо, хлопці, до зброї.
Що вдієш? Іде, бідний чорт, зігнувся, торбу червінців на собі тягне і коня з коровою веде. А козак ззаду йде, люлечку смокче і в вуса сміється. От добре у чорта погуляв, шкода, що мало. А чортяка думає, ну стривай, стривай, доберуся до тебе додому, там я вже тобі кишки випущу. Та тільки до хати доходять, щось як забемкає ззаду. А! Лишенько, вже ж Різдво, злякався чорт, покинув все і торбу, і коня з коровою, давай тікати. Чорт в ліс, дзвін за ним. Чорт в болото, дзвін за ним. Чорт до дуба, дзвін за ним. Чорт огледівся, а той гемонський козак йому до хвоста коров'ячого дзвоника вчепив. От. Прийшов чорт, обідраний, бруднющий, до хати заходить, а вдома тільки чортиха сидить. А чортенят немає.
А козак погостював вдома, поколядував, розговівся, відпочив у батьків на святках. Та й на січ збирається. Їде козак на січ та й пісню співає. Ще такого не було у нашому лісі. Чортенята всі із дому на січ подалися. А хто чув, то передайте усьому народу, що не буде переводу козацькому роду.
Їхав козак в гори та байрак, на коника прихилився, гей, а за ним, за ним батько з матір'ю, не є синку вернися. А за ним, за ним батько з матір'ю, не є синку вернися. Ой, не вернуся, не оглянуся, а поїду на Вкраїну. Гей, кінь мій вороний, сам я молодий, далебі не загину. Кінь мій вороний, сам я молодий, далебі не загину. Ой, неси мене, коню вороний, та й на січ запорізьку. Гей, знадобилися ми з тобою вдвох в цьому славному війську. Знадобилися ми з тобою вдвох в цьому славному війську. Їхав козак в гори та байрак, на коника прихилився, а за ним, за ним батько з матір'ю, і же синку не журися. А за ним, за ним батько з матір'ю, і же синку не журися.